Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Найбільший російський торговий порт Усть-Луга в Ленінградській області уразили дрони Служби безпеки України. За інформацією джерел «Ми Україна» в ес бе у четвертого січня безпілотники пролетіли понад дев'ятсот кілометрів та успішно атакували ціль. Дрони пошкодили ємність із газовим конденсатом, а інші посікли, посікло уламками від вибуху. Джерела у спецслужбі додали, ремонт триватиме не менше як місяць, а сам термінал працюватиме з перебоями.
Олександр Мусієнко з нами на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, окрім торгового порту, насправді в Усть-Луга відбувається і далі будівництво величезного підприємства. Фактично, як самі росіяни кажуть, і там військові експерти, про те, що один із найпотужніших заводів з переробки газу, ну і так далі. Тобто це великий, велике місто, яке містить в собі і переробку газу, торговий порт, військову техніку і так далі. Що там ми могли вразити, що може бути болісним для Росії?
Перш за все, треба відзначити, що якщо дійсно ця інформація підтвердиться, ту, яку ви маєте, це надзвичайний успіх, тому що тоді українські дрони подолали дуже серйозну вагому відстань. І я хочу зазначити загалом, що насправді Росія дуже вразлива з Балтійського моря. Насправді це слабкі місця ворога. І вони розраховували на те, що туди нічого долітати не буде, що ці місця безпечні, як Калінінградська область, Балтійськ, де знаходиться штаб-квартира безпосередньо е- Балтійського флоту, чи так само, наприклад, те, що знаходиться в Ленінградській області і Усть-Луг в тому числі. Друге, що стосується е, цих об'єктів. Справа в тому, що крім об'єктів, які безпосередньо залучені до е, того, що вони обслуговують військово-промисловий комплекс, нафтопереробна галузь, е, якраз вони залучені до того, що хімічні підприємства хімічної галузі, які працюють, там вони працюють на військово-промисловий комплекс. Це чітко треба розуміти. Крім того, Росією реалізується декілька проєктів ще раніше і починаючи ще до повномасштабного вторгнення, потім вони активізувалися, спрямовані на те, щоб розвивати те, що вони називали так званими технопарками, інноваційними і так далі, де вони експериментували з дронами, з іншими типами озброєнь, ребами і тому подібне. Я не виключаю, що саме це могло бути, крім того, ціллю. І враховуючи це, враховуючи дистанцію, враховуючи відстань, це надзвичайно серйозне досягнення, яке дає привід для оптимізму. Тому що об'єкти, які є там, вони не захищені. І загалом Балтійське море, бачите, воно стало для, ну, скажімо, для Росії НАТО-Лейк, озером НАТО. Ну, НАТО не дуже зараз діє проти Росії там. А от виходить, що ці дрони, які долітають, вони вже діють.
Угу.
Пане Олександре, я не знаю, чи ми можемо говорити про траєкторію польоту цих дронів, але вони летять територію Російської Федерації, залітаючи з України, чи якось е, інші маршрути мають, ну, для того, щоб дістатися Ленінградської області?
Я думаю, що ми це, про це дізнаємося, коли на це прийде час.
Ну так, ну, бо, бо питання цікаве насправді, так?
Е, питання дуже цікаве, я розумію, воно багатьох цікавить, траєкторія польоту, все. Воно багато, в цьому є багато чого цікавого, але я думаю, що час прийде і ми обов'язково про це дізнаємося.
Чи можна сьогодні сказати...
Ну, вибачте, я вам можу сказати, ви знаєте, що російська версія, про яку вони дуже часто говорять, вони говорять про те, що безпілотники НАТО можуть залітати з країн НАТО.
Угу.
Ну, я вам хочу нагадати таку дуже цікаву річ, що Росія запускає безпілотники, які літають зараз над Швецією, над Німеччиною, над країнами Балтії. І, знаєте, так, вибачте, валяє дурня, каже, так це невідомі безпілотники, ми не знаємо, хто їх запустив. Так от, я ще раніше казав, треба бути готовим до того, що невідомі безпілотники колись можуть почати залітати і в Росію. І так само всі скажуть, вибачте, так вони невідомі, звідкись там прилетіли. І тому, якщо щось хтось НАТО буде дорікати, я думаю, що в них є чудове алібі, як це пояснити якраз за російським ось цим зразком.
Завжди кажемо, коли відбувається така атака, і вже є офіційно підтверджено, в даному випадку Службою безпеки України, тоді е, можна сказати, що Росія може готуватися якимось чином відповідати, чи то Україні, чи ні, чи невідомим силам, як то кажуть. Але в даному випадку на що можна розраховувати? Там більша активність в Балтійському морі, якщо це можливо, там підготовка е, або чергові обстріли. Що може бути зараз?
Ну, що стосується Балтійського моря, треба розуміти, що ми бачимо, Росія там веде операції, і фактично ми маємо кейс уже юридично задокументований, коли в Фінляндії затримали корабель, і відповідно розслідування фінська поліція встановила, що вони могли пошкодити екіпаж цього корабля, міг пошкодити кабелі інтернету на дні Балтійського моря за вказівкою Росії, тобто за вказівкою ГРУ, Головного розвідуправління Генштабу Росії.
Так.
Ми маємо як мінімум такі вже факти верифіковані і багато інших. Тобто ж таку шкідливу діяльність і гібридні військові операції, дестабілізуючі Росію, ймовірно, далі буде продовжувати проводити в Балтійському морі. Я би цього не відхиляв і не відключав. Друге, що стосується їхніх можливостей та потужностей, розвивати їх в Балтійському морі зараз не дуже вдається, тому що ну, географія проти росіян, ще й не всі кораблі дійшли. Наприклад, не дійшов корабель, який транспортував військовий вантаж з Сирії. Він затонув біля берегів е- Іспанії якраз, не, не вдалося йому прибути. Тому там є певні втрати. Загалом я можу сказати, що якщо ми подивимося на ті операції, які відбувались, чи то з ладу виходив двигун назавжди, чи то якісь вибухи відбувались, чи то дрони. Ну, в принципі, вочевидь, що є можливість діставатися вже і Балтійського моря. Що стосується відповідей, Знову ж таки, нічого нового Росія придумувати не буде, крім того, що вони вже роблять. Вони здійснили кроки. Тобто зараз треба розуміти, що реакція, вона така у відповідь. Росія здійснила агресивні кроки, в тому числі в Балтійському морі, а зараз отримує відповідь.
Угу.
Стосовно інформації Генштабу про завдання високоточного удару біля населеного пункту Біла, внаслідок якого це Курщина, так, Російська Федерація, внаслідок якого вдруге вже постраждав командний пункт вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації. Тобто ми пам'ятаємо, що минулого тижня було повідомлення в іншому місті цей командний пункт розташовувався, мабуть, він був інший, потім вони переїхали і знову їх уразили. На вашу думку, от чим нам корисні удари по командних пунктах, і особливо от ми маємо приклад, та сама вісімсот десята оця бригада?
Уже така, знаєте, злополучна, можна сказати. По-перше, ці бригади, як і е, інші бригади морської піхоти, вони багато де побували в боях, і їм багато чого не вдавалося. Дійсно, вони зараз ведуть активні там бойові дії, і їхній командний пункт вражається теж уже не перший раз. Ну, вочевидь, це свідчить про високу організованість роботи розвідки, структур е- і відповідних підрозділів Збройних сил України, які ведуть чіткий моніторинг і спостереження і вражають ці командні пункти. Чому це важливо? Тому що це порушує нормальну роботу. Адже треба розуміти, що як би там не було, базуються російські підрозділи на чому? На єдиноначалі. І коли відсутні певні, скажімо, ланки управлінські в ухваленні рішень, це фактично впливає на роботу всього підрозділу, тому що порушується зв'язок, порушується координація, порушується система управління віддачі наказів і так далі. Відповідно, це впливає негативно. Відповідно, це, наприклад, конкретно в даному випадку це могло зірвати певні операції тієї ж вісімсот десятої бригади. Скоріш за все, так і було. Вони до чогось готувалися, було розуміння, що ворог може готуватись, що ворог планує щось, і були завдані відповідні удари. Я думаю, що не вперше і далеко точно не востаннє.
Путін дуже складний, практично ніколи не коментував те, що відбувається в Курській області, так оминаючи це питання або просто поселяючи тих, хто евакуюється з Курщини, до прикладу, в Маріуполі, це також відомий факт. От тут просування Збройних сил України так само буде в ігнорі?
Я думаю, що, звичайно, буде певний ігнор. Вони до останнього будуть говорити про те, що ситуація під контролем, що все добре, що завдіються всі засоби для того, щоб зупинити і так далі. Тому що треба зараз констатувати наступний факт. Прекрасно розуміємо, що ставився дедлайн російським військам до двадцятого січня витіснити підрозділи українських військ з території Курської області. До двадцятого січня залишилось не так, не так довго, менше двох тижнів. Очевидно, що Росія не виконає цього наказу. Російські війська цього не зроблять безпосередньо.
Другий момент. Більше того, вони втрачають зараз певні території, які до цього контролювали, тому що там підрозділи Збройних сил України подекуди. Відповідно, це подвійно означає, що завдання не буде виконано. І наступний момент. Очевидно, що з військової точки зору провалилось наразі провальним вийшов сценарій із залученням військ Північної Кореї. Я не виключаю, що вони вирішать послати підкріплення, що цих військ може стати більше, що це не кінець, і знову ж таки з'являться північнокорейці на Курщині, можливо, краще навчені, краще підготовлені, цього теж не можна виключати. Але станом на зараз ми пам'ятаємо, які Росія покладала сподівання і надії спочатку на північно-корейські снаряди, потім на ракети, потім безпосередньо на живу силу. І зараз очевидно, що це не допомогло. Тому ось такі три, скажімо, факти наразі можна констатувати із того, що відбувається, як розвиваються події.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку зараз.